В ефірі «Козацька звитяга». Сьогодні знову спробуємо зацікавити вас напівзабутими фактами української історії та познайомити з яскравими сучасниками. Золото гетьмана Павла Полуботка, яке він нібито поклав на депозит до лондонського банку і заповів повернути Україні, коли вона стане незалежною, міф чи реальність? Сьогодні спробуємо розкрити цю загадкову сторінку української історії. Павло Полуботок народився у тисяча шістсот шістдесятому році в родині переяславського полковника Леонтія, отримав гарну освіту. До тисяча сімсот восьмого року став полковником Чернігівського полку. Повстання гетьмана Івана Мазепи не підтримав, за що московським царем Петром Першим був нагороджений значними статками, став одним з найбагатших лідерів того часу. Коли в тисяча сімсот двадцять другому році помер гетьман Іван Скоропадський, козаки обрали Павла Полуботка наказним гетьманом. Він почав хитру дипломатичну гру з російським царем, намагаючись зберегти гетьманат і отримати для України максимальну державну автономію.
Полуботок став одним прапором цієї боротьби. От свій час, коли помер гетьман Іван Скоропадський у тисяча сімсот двадцять другому році, і Полуботко от став наказним гетьманом. Він воював проти малоросійської колегії, яку нав'язав Петро Перший для того, щоб вона була вищою касаційною інстанцією на, на українських землях. От він, е, він провів судову реформу, яка покликана була подолати корупцію і зробити українське судочинство нормальним.
У серпні тисяча сімсот двадцять третього року за звинуваченнями у зраді і сіянні смути бунтівного гетьмана посадили в Петропавлівську фортецю, де він і помер рік по тому. Незадовго до смерті Полуботок відправив свого сина Якова до Англії, де той зробив в Ост-Індський банк внесок на суму двісті тисяч рублів золотом. Гроші були покладені до запитання на невизначений термін під чотири відсотки річних, а забрати їх міг лише сам Яків, його батько, їх спадкоємці або ж особи, які мають довіреність від вкладників на право отримувати гроші і відсотки. Існує заповіт, згідно з яким двадцять відсотків від цієї суми повинні отримати прямі спадкоємці, а вісімдесят відсотків мають бути віддані незалежній Україні.
Згідно з легендою, золото має повернутися в незалежну Україну. Говорить про те, що у суспільстві ідея української незалежності була на слуху. От. І вона була частиною свідомості козацької старшини. Раз от саме в такому вигляді ця ідея побутувала тоді. Старшина не відмовилася від ідеї незалежності, не схилилася перед російськими втручаннями, от, а культивувала цю ідею і очікувала на те, що в слушний час вдасться цю повністю повну незалежність України в рамках тогочасних уявлень от, відновити.
Офіційні запити з приводу грошей гетьмана в Ост-Індський банк робили фаворит Петра Першого Меншиков і фаворит Катерини Другої Потьомкін, але нікому не вдалося дістатися до таємничого вкладу. Іншу частину державної скарбниці Гетьманщини шукали і в Україні.
От в грошах от, е, старшина зберігала, так як і в Європі всі зберігали і так далі, але не в таких кількостях, щоб можна було вивозити о, туди е, і так далі.
У тисяча дев'ятсот восьмому році в містечко Стародуб на Сіверщині з'їхалися численні спадкоємці Павла Полуботка, які делегували спеціальну комісію до Британії, але розслідування затягнулося на невизначений термін. На той час Ост-Індська компанія була вже ліквідована, а її активи перейшли в Bank of England. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році його представник полковник Роберт Мітчелл заявив, що негайна виплата всієї суми однозначно підірве економіку Великобританії. По-друге, радянська Україна не визнана Великобританією як незалежна держава. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в Москві було підписано угоду, що зобов'язує Радянський Союз відмовитися від усіх претензій на золото Полуботка. Під час Другої світової війни Великобританія надавала ес ер ес ер військову допомогу на сотні мільйонів фунтів стерлінгів. Саме грішми Полуботка і заплатив ес ер ес ер за ці поставки. Фінальна крапка в цих суперечках була поставлена в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році у Лондоні. Згідно з підписаною угодою, Радянський Союз відмовлявся від усіх фінансових претензій до Великобританії, які мали місце до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Зі здобуттям Україною незалежності економісти Об'єднаного Королівства оцінили внесок гетьмана з урахуванням процентів у шістнадцять трильйонів фунтів стерлінгів.
Насправді ми, ми, українці, повинні не сподіватися на манну небесну, ми не повинні сподіватися на якесь там золото Полуботка чи ні. От, а ми повинні створити таку конкурентно спроможну економіку, яка би забезпечила більші статки, ніж би дало це золото Полуботка. Ніхто, крім нас, не зможе е, забезпечити своє життя. Жоден сусід, жоден це, ніхто нам добре не зробить. От. Безкоштовний сир буває тільки у мишоловці.
тридцять першого березня дві тисячі шістнадцятого року неподалік від селища міського типу Рокитного Житомирської області нелегальні копачі бурштину знайшли скриню, в якій виявили паперові векселі та печатку гетьмана Павла Полуботка.
Після цього співробітники Міжнародного валютного фонду повідомили уряду України, що золото Полуботка було виявлено в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в одній з колишніх резиденцій гетьмана неподалік від Марселя у Франції. Сума, в яку оцінюється на даний момент знайдений в Європі скарб, перевищує чотириста мільярдів доларів. Довгий час ці кошти знаходилися на балансі Міжнародного валютного фонду. Чи повернеться це золото в Україну, і досі залишається невідомим.